Франція дружньо прийняла близько ста двадцяти тисяч біженців з України, та яку фінансову допомогу надає країна прибулим громадянам та на які програми вони можуть податись, розповідаємо на VISIT UKRAINE. Той, хто має статус тимчасового захисту у Франції, отримує право на фінансову допомогу шукача притулку. На які суми можна розраховувати? Це залежить від кількості членів сім'ї. На одну особу виділяють шість євро вісімдесят євроцентів в день, на двох десять євро двадцять євроцентів, три особи матимуть тринадцять євро шістдесят євроцентів на день. Як бачите, зі збільшенням кількості осіб збільшуватимуть і виплату. Додатково для кожного дорослого передбачена допомога сім євро сорок євроцентів. Таким чином, середня виплата на одну особу близько двохсот євро, на сім'ю з двох дітей та одного дорослого близько чотирьохсот, а велика сім'я, де, приміром, двоє дорослих та троє дітей, отримає десь шістсот двадцять євро на всіх. Крім цього, біженці мають право на безплатне навчання дітей у садочку та школі, а також медичне обслуговування коштом держави. Сюди входять консультація лікаря, стоматолога, акушера та навіть психолога, а також деякі ліки та обстеження. Французький фонд допомоги сім'ям сі ей еф оплачує переміщеним родинам навчання дітей, частково житло та утримання неповнолітніх дітей. Все це окремі типи виплат. Компенсацію на знімання житла можна оформити на весь термін проживання. Частину коштів дає фонд, частину треба сплатити самостійно. Також сі ей еф допомагає родинам з двома і більше дітьми, покриваючи витрати на навчання та утримання дітей до двадцяти років. Це кошти на одяг, харчування, відпочинок тощо. Виплати залежать від віку, кількості дітей та достатку. Так, батьки, що мають низький дохід, отримуватимуть на двох дітей сто тридцять чотири євро, на трьох триста сім євро, на чотирьох чотириста сімдесят дев'ять євро. Франція планує і надалі допомагати українцям. Наразі проходить пілотний проєкт видачі новоприбулим біженцям банківських карток Віза. Кошти на картці допоможуть прожити перші тижні у новій країні, а уряд матиме контроль над тим, де і як використовують державні виплати. Додатково корисну інформацію шукайте в інфобоксі під відео. Обов'язково поділіться цим випуском з друзями, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дізнавайтесь більше цікавого на VISIT UKRAINE.